Косметика із Temu, якою я користуюсь кожного дня. Я буду рекомендувати цей хайлайтер всім. Я брала його на затест, бо бачила, що це аналог Dior Backstage. Не знаю, чи аналог, але штука капець крута. Він водостійкий. Пігментація просто лютейша, я вам скажу, дівчатки. Сиворотка для росту вій. Чесно, я не можу поки залишити на неї відгук, бо я ще нею користуюсь, але нічого поганого вона поки що точно не зробила. Мені дуже подобається в ній пензлик. Ці два продукта ви не знайдете в Україні за таку ціну. Це буквально там сорок-п'ятдесят гривень. Про це ми вже з вами говорили. Аналог Black Honey. Начали хейтити, що боже, це ж зовсім не, та, не той склад. Ну, для мене склад цього бальзаму не наскільки важливий, якщо я купила його на Temu. Колір ідентичний. А оце знахідка на літо. Я коли перший раз спробувала, навіть не повірила, що за таку ціну я купила таку класну штуку, хоча брала лише на затест. Що це той самий тінт, але для контуру губ. Тобто ви контуруєте губи, те саме, що ви робите олівчиком, але ця штука не з'їдається і не змивається. Зараз я вам покажу відтінок. Чекаємо буквально п'ятнадцять секунд і витираємо.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Нюдовий коричневий відтінок. Якщо потрібні артикули на ці всі продукти, маякуйте в коменти, обов'язково надішлю.